Всім привіт! Мене звати Таня і я рада вас вітати на своєму вишивальному каналі Stitch and Craft. Давненько я не записувала відео, чесно скажу, у мене просто якийсь жахливий невишивун. З'явилось дуже багато роботи і спека у нас неймовірна. Для мене це взагалі спека і вишивка <laughs> ніяк між собою не пов'язані. І бажання вишивати в мене якось, ну прям критично мало. От. Але вирішила записати відео, хоча з тим, що в мене є на даний момент відшито, покажу. Покажу деякі свої покупки, покажу дещо, що приїхало мені для мого магазинчика наперсткового. Тож буде таке відео збірна солянка. Але перш ніж я перейду і почну все показувати, я найперше, що хотіла сказати, це подякувати вам усім, всім, хто підписаний на мій канал, подякувати всім, хто залишає коментарі. Дуже багато дівчат писали мені в особисті повідомлення, <laughs> запитували, де я пропала, чому немає відео. Було дуже багато сказано приємних слів. Це просто було, ну, неймовірно мені, звісно, приємно. Це дає такий неймовірний заряд натхнення. Ось, тому вирішила не затягувати і зняти відео, принаймні з тим, що в мене є на даний момент. Ось, отож пропоную почати. Почну я з своїх просувань, <laughs> якщо можна їх так назвати, це, напевно, дуже гучне слово для того, що я тут не відшивала. Я так думаю, всі пам'ятаєте мій Gold Dimensionівський, це зимові кружева, мережева. Так, мережева. Ось, трошки я його поколупала. Зараз покажу, що в мене тут відшито. Не знаю, пам'ятаєте, що тут було, чи не пам'ятаєте. А я ось так візьму, щоб не просвічувало канву. Ось, ніяк я не доведу цей кут до кінця. Тут дуже багато півхреста і дуже багато схожих блендів, 4 нитки, 6 ниток. Ну, таке, знаєте, треба мати наснагу, щоб за нього сідати. Ось, але трошки я, звісно, його просунула ось тут, і я дуже би хотіла закрити взагалі цей угол до кінця і вже починати сюди вверх ось це шикарне дерево величезне.
От, то такі в мене <laughs> мінімальні просування на цій роботі. Далі, наступний мій процес, знову ж таки, від Dimensions. Ось цей віночок. Ось, що в мене тут навишивано. Я навіть нитку, бачите, не довела, якось почала. Щось я там шила-шила і як залишила, так воно в мене є. Ось що в мене відшилося на даний момент. Здається, це чи 5% від цієї роботи, чи 6%, ну, загалом неважливо. Центр, цей будиночок весь вишивається напівхрестом. Дуже хочу сказати, що дуже приємний процес, тому що вишивається повністю у дві нитки. Ну, просто, знаєте, це для Діма це дуже, <laughs> дуже приємно вишивати дві нитки, можна зручно їх кріпити. Тобто, дійсно, процес дуже приємний і подобається мені, але, знову ж таки, не виводить мене з невишивна. От. Покажу далі, що в мене наразі в роботі. Почала я, стартанула, зараз дістану. Ось цей сюжет від Чарівної миті. Я його показувала в своїх планах. Гарний сюжет, такий, знаєте, літній морський. Вирішила, що коли починати, як не зараз, влітку. Сіла, розпочала. До речі, канву я тут замінила. Я взяла шмат Цвайгарта 14, тому що та тканина, яка була тут в наборі, як я і казала в попередніх відео, вона мені взагалі не внушала ніякої довіри. Вона якась дуже, знаєте, рихла, м'яка і крива, і якось воно, ну, не хотілося мені загалом на ній шити, тому я її так і залишила в наборі. Там будуть залишки, я так розумію, у мене непогані. І, до речі, у мене вже дівчата запитували за залишки на цей набір, тому що теж дуже багатьом він сподобався. Я одній навіть пообіцяла, що я їй їх потім і віддам. От. І що я хотіла сказати про цей набір. Це мій перший набір від Чарівної миті. Може, я зараз скажу щось <laughs> ніби жахливо неприйнятне для когось, можливо, не знаю, хтось подумає, що я якась балована чи щось таке. Але сіла я от тоді повишивати, було в мене 2 години, думаю, о, супер, я почну цю роботку, і якраз в мене буде вона почата, знаєте, і вже далі буде мені простіше за неї братись. Ось, взяла я, коротше, оцю їхню палетку.
кольорів. Ну, кольори гарні, все прекрасно, нитки нормальні, тут мова не про це. І, як виявилось, я, ви знаєте, не догледіла. Напевно, треба було мені підготуватися до цього. А я собі ж, знаєте, як по привичці думаю, ай, сяду і почну, типу, все ж готово, вже тканинка є. А нитки тут, дивіться, цілими пасмами. Тобто їх треба різати під потрібну тобі довжину. І це для мене був просто якась жахлива, жахлива незручність, тому що, от, наприклад, я оцю нитку брала, мені довелося це... Я її спочатку витягла, я думала, воно, знаєте, бо перше пасмо, яке в мене, до речі, тут відірвалося, воно було просто в одне складення, я його розгорнула, зачепила і, типу, все окей, воно було нарізане. А ось це загалом, взагалі ні, просто як пасмо, знаєте, моточки DMC, отак воно і оце було. І мені довелося це все розпутувати, розкручувати, тому що воно в мене жахливо сплуталось. Я дуже рознервувалася і, звісно, в мене 2 години пішло непонятно на що, і ніякого <laughs> задоволення. Тому оце я так і зупинилася, і треба мені зібратися з духом, порозплутувати ці всі нитки. Деякі пасма, ну, вони нормальні, тобто тут треба буде тільки зняти і ніби як на одну петелечку зав'язати, а ось деякі доведеться все ж таки розплутувати, як повне ось ця пасма, наприклад. Розпутувати, знаєте, як моточки DMC і, не знаю, нарізати, чи на бобінки їх намотати, чи що з ними робити. Ну, загалом, я була дуже не те, що розчарована, а просто був такий настрій, знаєте, що от я хотіла просто сісти повишивати, а в результаті я сіла, просто вибісилася і залишила цю роботу, і так вона в мене вже тиждень і лежить, і я так і не продовжила. Не знаю, чи то настрій такий, чи то набір такий, ну от загалом це мої враження. Тобто, коротше, знаєте, набір коштує, я розумію, що дуже смішних грошей, там щось до 300 гривень він мені коштував. Але я, наприклад, я готова заплатити більше, тільки дайте мені нормальну палетку, дайте мені нормальну канву, щоб я просто відкрила, сіла і взагалі ні з чим не морочилась. Ну, це таке, це мої враження. Я, знову ж таки, нічого не маю проти чарівної миті, набір гарний, я продовжую його вишивати, але це мої перші враження от від цього виробника. Можливо, вони, звісно, зараз роблять їх, комплектують якось інакше, можливо, якісніше, можливо, там нитки розрізнені, можливо, те се, але я не маю сучасних, ну як сучасних, свіжих наборів від чарівної миті, тому я не знаю. Цей наборчик достатньо старенький і от От що я про це все думаю. Ось. Це всі мої вишивальні здобутки, як я й казала, просто неймовірно мізерні. Далі покажу дещо трошки з покупок і те, що приїхало мені для мого магазинчику. Отже, найперше перейду до покупок. Було в мене велике натхнення, як я вже казала до цього, є в мене ось такі дві шкатулки від Framecraft. І в попередніх відео я їх показувала, розповідала, що я планую їх оформляти, вишивати, і щоб вони в мене гарненько обидві стояли. Ось. Ну і думаю, ладно, не йдуть мені великі роботи, щось якийсь в мене не вишивон, візьму-ка я попробую вишити щось якусь дрібоньку роботку, знаєте, як порадувати себе швидким фінішем. От, ну і згадала я про ці коробочки в своєму плані і думаю, так, почну шукати якийсь сюжет на них, взяла я книжку від Mill Hill. Ті сюжети, які я думала, що я візьму на них, мені щось взагалі <laughs> переподобались. Вже більше якось вони мені не дуже. У мене були сформовані до всього ще й корзини там в мережці, бо там чисто бісерні були сюжетики, і я щось так подивилася, думаю, ой, та що це купа бісеру, якісь такі схеми, чесно кажучи, мені не зовсім, не до кінця зрозумілі, і щось я, коротше, думаю, ладно, щось треба інше придумати. Ну і згадала я про ось такі наборчики від Mill Hill, віночки. Вони по розмірам просто якраз. Думаю, я придбаю якраз оці два віночка, я давно на них поглядала, вони мені дуже подобаються, я бачила відшиви, вони такі, знаєте, манюнькі, блискучі, дуже симпатичні, тут ці блискучі елементи, біконуси, ну, гарні. І <laughs> коли я оформлювала покупку вже в корзині, я собі думала так, що я, напевно, ось цей, він такий, знаєте, з рожевим, візьму на цю таку кремову шкатулочку, от якраз сюди, от, типу, все буде окей, і шматочок льону у мене є там біленького, думаю, отут буде все гарно. Ось, коли я дійшла до цього віночка, тож додала його вже в корзину, думаю, він буде якраз пасувати під цю синю шкатулку. І, коротше, отут мене чекало розочарування века просто. Думаю, я собі треба відкрити цю шкатулочку, треба відкрити до неї пак і подивитися, який ж там обідочок. Він, здається, у Framecraft я бачила тільки золоті, я не пам'ятаю, чи є срібні, але думаю, треба подивитися і, ну, типу, зрозуміти, чи цей дизайн туди підходить, чи він не підходить взагалі.
І відкриваю я цей пак. Все в ньому є, звісно, для оформлення цього заднічка. І фетр, і ця подушечка, губка, і отут, і ця металічна штучка, щоб його туди вдавити. Ну, і як ви бачите, не вистачає обідку, його просто немає. Це я просто була дуже засмучена, і до мене дійшло, що коли я бачила нові оці шкатулочки, ці обідочки, вони йшли одразу зверху, і от вона тако була спакована. Тут була якась вставка, якийсь папір, знаєте, з описом, з розмірами шкатулки. Тобто обідочок йде одразу. Оскільки в мене не було нових придбаних, я на це взагалі не звернула увагу, що вона у мене без обідочка. І я просто неймовірно засмутилася, і я вже й маму запитувала, кого тільки я не запитувала, що мені б тут придумати, як би мені замінити оцей обідочок. Я на AliExpress шукала щось подібне, нічого я не познаходила. Запропонували мені, знаєте, ідею взяти кришку, типу, от як від банок є, знаєте, золоті. І ось тут дати майстру, щоб він просто випилив мені середину і ошкурив це все, і от буде в мене, типу, така <laughs> нестандартна кришечка. Але розміри тут нестандартні, які кришки я тільки не шукала, або завеликі, або вони замаленькі. І тому в мене наразі от є шкатулка від Framecraft, яка не має цього обідочка. І без нього вона втрачає свій сенс. І я тепер не знаю, що тут придумувати, що з цим робити, чи залишити її просто як таку тарілочку, шкатулочку, чи, ну, загалом, я просто страшенно засмутилася. Я була спочатку неймовірно рада минулого року, коли я її придбала, але ж якби я на той момент зразу зрозуміла, що обідка нема, то радості моєї, звісно, було б менше. Я все одно би її придбала, я розумію, якби навіть я зрозуміла, що обідка немає, я би все одно її забрала, але дуже-дуже це печально. От, тому от вона в мене тепер лежить, і я не знаю, що з нею робити. Сюди я вишью цей сюжетик, а оцей поки що в прольоті буде лежати, може якась буде в мене інакша ідея на нього. У мене, знаєте, з цим Framecraft якийсь взагалі лажа повна. У мене, до речі, ось тут є від манюнького є Framecraft Тільки оця кришка. Я її десь теж на барахолці просто самому по собі побачила і не змогла залишити. Тут ще от якась така, хтось колись вийшов цю квіточку. Я планую, що я колись тут це видавлю, знаєте, і вишью якусь манюську мініатюрку, і буде в мене просто стояти як така прикраса. От, поки лежить. Ну і, звісно, я з того всього горя нічого не вишила, засмутилася, залишила ці наборчики, цю шкатулку і знову впала в невишивун ще на тиждень. Чи це в мене місяць якийсь такий пішов, чи це я якась така, якийсь такий настрій в мене, що ні до чого. Я не знаю. Я буду вдячна вам, дівчата, якщо, можливо, у вас є якісь ідеї з приводу цієї шкатулки, з приводу цього обідка, може щось комусь, знаєте, якась прийде ідея до голови, то, будь ласка, поділіться зі мною, бо я думаю, що такі вишивальщиці можуть зрозуміти просто мій відчай і смуток. От, але йдемо далі. Що в мене тут ще було з покупок? Їх взагалі було небагато. Я з тканиною в мережці замовила, ну і з наборчиками, такий їхній фірмовий магнітик, таку коробку. Дуже мені вона сподобалася, вона, типу, тримає п'янчики з вишивкою, ну такий прикольний магніт. Ось, додам в колекцію. Далі придбала ось такий наборчик від Mill Hill. Чарівник. Я дуже давно на нього поглядала. Це, ну, не дуже моя тема, прям от ті, знаєте, такі всякі казкові фантазійні сюжети, герої, там феї, чарівники, дракони. Ну, це не моя тема в вишивці. Але він якийсь такий кумедний, такий в нього ця борода, волосся, якось такий, <laughs> не знаю, кумедний він мені. І захотілося мені додати його теж в свою колекцію, тим більше тут ще гудзик цей керамічний, ось тут видно. Тому от таке маленьке поповнення моєї колекції Mill Hill. Так, і придбались в мене отакі два Mill Hill, <laughs> Петіта, Gold Петіта від Dimension. Ось цей наборчик я придбала. Побачила його за дуже приємною ціною. Ну і не змогла пройти повз, думаю, я давно на нього, в принципі, поглядала, він у відшиві такий симпатичний, дуже милий. Тому ось так. А ось цей такий схожий теж на морську тематику із маяком я виграла в якійсь там, не пам'ятаю в якій, коли це було, лотерейці в групі Теревені в Телеграмі. От, тому от з'явилось в мене два петіта.
Не знаю, як взагалі петіт в роботі, чи він легший за звичайні набори. Ну, те, що він менший, я розумію. А чи легший, от це мені цікаво, до речі. Ось, це такі були в мене покупки. З цим покупками і з моїми звершеннями вишивальними наразі все. Далі хочу показати вам, що мені приїхало для магазинчику мого наперсткового. І трошечки, що мені прийшло від маминої подруги, яку я згадувала вже до цього, Світлани з Англії, що там саме було вишивального. Зараз я вам покажу, того небагато, але показати покажу. Ось такий пучечок ниток незрозумілого походження взагалі. Я їх крутила, вертіла, намагалася номери розгледіти. Немає тут ні номерів, ні назв, взагалі просто нитка і 7 метрів, знаєте. А кольори собі шукай, які назви, які хочеш. Тут навіть один меланж є зелений. Але вони дуже приємні, вони такі, знаєте, хорошої якості, приємні на дотик, ну, нитки гарні. І я, звісно, їх залишу, і в мене є карта кольорів DMC, і, можливо, десь в якихось роботах, коли мені щось треба чи замінити, буду чи додати, можливо, я зможу їх використати, ну, тому що нитки дійсно хороші, і мені ж просто шкода з ними, знаєте, кудись їх дівати. От, і ще була ось така схемка від DMC, раритетна. Вона відчинена, <laughs> розпечатана. Ключ в DMC, вона не помальована, дуже така цікава. Це не зовсім мій стиль у вишивці, і я так думаю, що, напевно, я десь її продам, тому що я знаю, що є дівчата, які полюбляють такі сюжети. Ось, але цікаво було потримати і розгледіти її. Було цікаво, так. Вот. І що ще такого було саме стосовно вишивки? Це, знаєте, <laughs> мій улюблений фреймкрафт. Охо-хо, яке удивлення. Я тільки що про нього казала, і в той період, коли у мене була ця оказія з цією шкатулкою синього кольору, що в якої не було кришки, про яку я щойно розповідала, Світлана мені написала, що от вона придбала мені шкатулку і каже, бачиш, там є вишивка, і вона, ну, і все таке, ти собі її заміниш, а я то дивлюсь на шкатулку і кажу, і Світа, та це ж фреймкрафт, це ж прям скарби. Ось, приїхала, значить, мені ця шкатулочка, да, і дійсно це фреймкрафт, тут є Ну, може, на відео не зовсім видно, але тут є їхній оригінальний оригінальне маркування від Framecraft. Вона така, ну, достатньо велика, от в порівнянні з цією манюнькою моєю. Ось. От. А ось ця полотно це для вишивки теж, звісно, більше. Тут уже є все, весь пак, все тут нормально. Залишається тільки замінити вишивку, щось сюди придумати. Потрібно буде щось гарне сюди придумати і вишити. Тому, знаєте, в мене вийшла оказія з цією шкатулкою, але на заміну їй мені приїхала отака краса, неймовірна, величезна. Я була дуже рада. Вот. І вже ходжу оце останній тиждень і думаю, що ж мені, який мені сюди дизайн обрати. Я би хотіла щось, знаєте, з бісером, тому що воно би гарно так переливалося, було б красиво. Але це я поки так кажу, а далі вже <laughs> я не знаю, як воно там в мене складеться. От, це те, що було для мене особисто з вишивального. Далі хочу показати, просто щоб ви розуміли мої об'єми, що мені ще тут приїхало. Це вже для моєї крамнички. Отака гора наперстків. Дуже є, до речі, дуже гарні, я їх всіх роздивилась, відібрала, бо бувають, знаєте, побиті, ну це таке. Від цього ніхто не застрахований. Дівчата мої, які купують, колекціонують наперстки, вже чекають, вони знають, що воно мені приїхало. До речі, дівчата мені писали, запитували, коли буде щось новеньке, то от, дівчата, скоро буде. Сподіваюся, що я, можливо, сьогодні, завтра почну фотографувати і потрохи це все викладати. Але, звісно, це все ще не всі наперстки. От така ще ціла поличка з наперстками. Вона така величенька, що навіть, ой, кадр не влізає. Ось. Ціла колекція. Є теж дуже класні наперстки. Тут і з Білосніжкою, і оці всі, знаєте, Мікі Мауси, і Дональд Дак, прям дитинство згадалось. Є в мене тут такі прям три цікаві совуня. Ну, совуня я вже знаю, куди піде. <laughs> Є в мене одна вишивальщиця, яка їх збирає все з совами. Ось такий. Напевно, це бобер.
І кролик. Оце три такі наперстки були тут цікаві. От. Ще, до речі, багато мені приїхало всякого різного, пов'язаного з королівською родиною. Я не буду це тут показувати, я просто розповідаю, що в мене там ще буде. Трошки всяких фарфорових колокольчиків, дзвіночків, перепрошую, українською, дзвіночків. І що найбільше мене здивувало, що повезло нарити, зараз я покажу, бо я чомусь її не витягла, тільки подумала про неї, а витягти не витягла. Ай-яй-яй, обережно. У мене є дівчата, які люблять, збирають, колекціонують все, що пов'язано з королівською родиною Британії. Ось. Я дуже багато на цей раз всякого такого замовила для крамниці, тому дівчата в мене чекають, це я знаю. Але єдине, що от хотіла вам показати тут, бо це цікаво, як на мене, це колекційна тарілка, присвячена весіллю Діани і Чарльза, зроблена в Англії відомою фірмою Ensley, і це фарфор. Вона колекційна, вони і страшенно дорогі були ці тарілки. У мене є, здається, декілька таких, але, правда, в упаковці тільки одна. От, але найголовніший <laughs> скарб, так би мовити, це оригінальна програма весілля Діани і Чарльза. Колись на той час, на час їхнього одруження, це був 1981 рік, програмка коштувала, до речі, от 50 пенсів. Тут повністю всі заходи, що хто коли, хто був запрошений, ось гості, їхні звання, фото наречених, мапа їхнього проїзду з Букінгемського палацу до собору Святого Павла, де вони і вінчалися. Ось їхнє фото. Ну, це просто, хто в темі, розуміють, наскільки це таке, <laughs> це дуже рідкісна штука і дуже так важко було б таке придбати. Це люди, колекціонери за таким полюють. Ось. Тому одну я все ж таки дістала, буду викладати. Я думаю, дівчата в мене <laughs> з руками, з ногами це заберуть.
От. Тому от те, що хотіла вам на сьогодні показати. Як я і казала, це була збірна солянка всього зразу. Я сподіваюся, вам було цікаво таке переглянути. Буду очікувати ваших реакцій, ваших коментарів. Бажаю всім гарного дня і сподіваюсь, до скорої зустрічі. Всім па-па!